Вперше у Франковому місті презентує свою творчість львівський художник Іван Франк. Це уже 12-та персональна виставка митця. Автор наголошує, майже усі його твори на релігійну тематику, хоча у 80-х дозволяв собі відверте соціально-політичне бунтарство. На першій виставці, пригадує Іван Франк, представив добірку керамічних гротескових фігурних композицій.
Можна було трошки з сарказмом подивитися на ті чи інші події в суспільстві і, зокрема, і влади. От, ця кераміка дозволяла, вона, може, менше контролювалася, чим, скажімо, живопис, графіка і скульптура, бо ці види мистецтва, вони безпосередньо служили ідеології.
Роботи, презентовані в Івано-Франківську, здебільшого присвячені рідному місту художника. На них краса, велич та неповторність львівської архітектури. Тут чимало впізнаваних сакральних споруд міста Лева, однак є й світська архітектура. Наприклад, знаменита Порохова вежа, написана аквареллю.
Акварелі, ну, все-таки техніка така, на мій погляд, дуже, як невинна дівчина, знаєте, вона потребує мобілізованості і, так би мовити, пориву.
Загалом митець презентував франківчанам 20 живописних творів у техніці акрил, 7 акварелей та стільки ж керамічних рельєфів.